З другим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Беберштейн. Не пропустіть сьогодні головного. Через обвал колектора сотні шосткинських сімей залишилися без водопостачання. Депутат Шосткинської міськради Валентина Насонко в об'єктиви рубрики «Обіцяли, зробили». Відтепер довідку про відсутність податкового боргу можна отримати електронкою. Історія новорічної ялинки міста вчора і сьогодні. Сотні шосткинських сімей залишилися без водопостачання. 10 грудня по вулиці Радянській стався обвал колектора. Через це центр міста та 32-й мікрорайон мають проблеми з водопостачанням. За словами фахівців, аби усунути наслідки аварії, знадобиться кілька днів. Деталі у матеріалі Олексія Коцепчука.
Сегодня утром при смене рабочего персонала был обнаружен провал в районе насосной станции на подъеме Ленина. При детальном обследовании определили, что это самотечный канализационный коллектор, который отводит стоки от третьей части города.
Причиною обвалу стала зношеність системи. В даний час проводяться роботи з локалізації аварії. Створюється станція, яка буде переводити стоки в інший колектор. Ремонтні роботи будуть тривати не менше ніж добу або дві, повідомив головний інженер міськводоканалу. За словами Віктора Мельника, під час усунення наслідків аварії проблеми з водопостачанням відчує ряд вулиць міста.
Улицы Рабочая, улица 6 Гвардейская, Ануприенко, Короленко, Мира будет снижено давление воды до минимума. Когда будет давление воды восстановлено, будет известно, я думаю, только завтра.
Ольга Ткаченко, начальник Шосткинського управління з питань надзвичайних ситуацій, повідомила, що дану аварію можна кваліфікувати як надзвичайну ситуацію. Проблеми з колектором існують вже не перший рік.
Работы уже начаты, работы будут вестись. Проведено оповещение населения города о том, чтобы набрали предварительно воду, в который зазор времени мы смогли.
Працівниками МНС проведена профілактична робота з мешканцями, чиї будинки та господарські будівлі знаходяться в небезпечному сусідстві з місцем обвалу колектора.
Как можно, как сказать, меньше посещали пока не будет устранена чрезвычайная ситуация свои постройки, не пускали сюда людей, предупредили своих детей и просто зевак людей, Работы будут вестись, мы работаем в этом направлении.
Як повідомила начальник управління з надзвичайних ситуацій, у разі необхідності шосткинські лікарні, школи та дитсадки будуть забезпечені підвозом води.
Кому з городян невідома головна біль, пов'язана з питанням житлово-комунальної сфери? Протікає дах, забита каналізація та вентиляція, невідремонтований під'їзд, невпорядкований двір – це лише невелика частина з довжелезного переліку побутових проблем. Як допомагає шосткинцям боротися з комунальними негараздами депутат міськради Валентина Насоненко, подробиці в рубриці «Обіцяли – зробили».
Мешканцям будинку номер 4, що на провулку Короленка, пощастило. Під ним роблять нове вимощення. Дана міра стала необхідністю, бо стіни 80-річних споруд осідають і тріскаються. Також відремонтували під'їзну дорогу до нього. Ще раніше тут проводився ремонт під'їздів і поставили нові двері. Куратором всіх ремонтних робіт виступила депутат міської ради Валентина Насоненко.
Проводится что? Завезли гранатотсев за деньги жильцов. Поставили двери за деньги жильцов. Долго я ходила к Миколе Петровичу, просила по поводу отмостки. Здесь ее вообще не существовало. Я ходила, напоминала о том, что здесь большая проблема, что дома эти два, Короленко 2 и Короленко 4, просто рушатся.
Роботи з вимощення навколо будинку проводили за рахунок міського бюджету. Сусідній будинок номер 2 постраждав від руйнівної дії часу не менше. На його стінах помітні глибокі тріщини. Роботи з укріплення його фасадів планується провести вже навесні. Але крім робіт навколо фундаментів, проблем у мешканців цих будинків вистачає, поділилась пані Валентина.
Очень жаль, конечно, что у нас такое отношение коммунальных служб к тому, что они должны выполнять на протяжении многих и многих годов. Очень большие проблемы и с электрикой, перебои электрики, то есть надо еще вникать в эти вопросы. Канализация внутридомовая в ужасном состоянии, это люди жалуются на постоянные запахи в квартирах. Проблемы, проблемы, проблемы везде. Такие, что, ну, в какой двор не зайди, в какой двор не зайди, дом не зайди, везде проблемы. Бюджетных денег на все эти проблемы, конечно же, не хватает.
Для вирішення своїх житлово-комунальних проблем люди з провулку Короленка та інших прилеглих вулиць часто звертаються до Валентини Насоненко. Депутат за власної ініціативи взялась курирувати справи 15-го виборчого округу.
Не знаешь, к кому бежать. То есть, получается, если ты депутат, ты должен быть и энергетиком, ты должен быть и слесарем, ты должен быть и коммунальщиком, ты должен быть и дворником, ты должен быть всем.
Від ЖКВ «Івушка», яке обслуговує цю дільницю, важко чогось домогтися, розповіли мешканці будинків номер 2 і 4 по провулку Короленка.
Об этой проблеме мы уже писали не один раз. Вот она, эта проблема, я закрою сейчас ее. Вот. Эта проблема у нас существует уже не один год. Горело так, что мы от страха тут Не знали, что делать. Провода сидят в деревьях, в ветках деревьев. Мы обращались, чтобы сделать обрезку. Опять никакой реакции. По осени каждый день в одно и то же время у нас отключалась электроэнергия. Мы вызывали, приезжали, обращались. В конце концов приехали, повесили кирпич, и мы пока с имеем, да, мы пока с кирпичом имеем свет.
ЖК вообще ничего не делает, в принципе, да. Сколько не обращались, мы постоянно с крыши текут, вот сколько обращались мы в ЖЭК. Ну как, они все обещают, обещают, а ничего не делают, можно сказать. Ничего ЖЭК не делает, абсолютно, да.
Коли був останній ремонт у будинках, людям згадати важко.
Ремонт в доме, когда был последний раз, лет 40 назад. И какой это был ремонт? Это просто как они побелили вот подъезд, побелили и покрасили, и все. И больше здесь ничего не делалось, абсолютно. Да, люди сами там сейчас где-то ремонт, и что могут, то люди делают.
Мешканці з провулку Короленка запевняють, що квартплату вони сплачують своєчасно. Тому сподіваються, що в майбутньому комунальники все ж будуть краще виконувати свої функції і передають своєму ЖЕКу вітання з наступаючим новим роком.
ЖКО я пожелаю с Нового года с нами усердно работать. Вот это мое пожелание. Что они пришли нам что сделали? Подъезды в ремонт так пусть сделают. Хотя бы да, под елку. Вот это самое главное будет им под елку пожелание.
З метою поліпшення обслуговування платників податків при наданні послуг з видачі довідки про відсутність заборгованості з податків, зборів та платежів у Шосткинській податковій інспекції введена зручна форма роботи з клієнтами – надання вищеназваного документу електронною поштою. Більш детально про цю процедуру у нашому наступному сюжеті. Бувають випадки, коли підприємцю або юридичній особі необхідно отримати довідку про відсутність заборгованості по доходах в органах Міністерства доходів і зборів. Здебільшого вона потрібна для оформлення кредиту, участі у тендерах, видачі ліцензій, укладання зовнішньоекономічних договорів, пояснює Оксана Кожедуб, старший державний інспектор Шосткинської податкової інспекції.
На сьогодні платники для отримання в паперовому вигляді цієї довідки звертаються в Центр обслуговування платників податків, і фахівці Міністерства доходів і зборів видають цю довідку в термін 5 робочих днів.
Для зручності роботи з платниками податків Міністерство доходів постійно впроваджує нові електронні сервіси. Так з'явився сервіс видачі довідок про заборгованість в електронному вигляді, говорить пані Оксана.
Тобто платники податків, які звітують в електронному вигляді, тобто отримали безкоштовні ключі в відділі реєстрації користувачів на першому поверсі в податковій, мають право <clears throat> і можливість відправити запит на сервер Міністерства доходів і зборів І отримати цю довідку, у разі якщо нема заборгованості по податкам і зборам, автоматично. Тобто, не чекаючи 5 робочих днів, автоматично надходить довідка.
Підприємці, які ще не отримали безкоштовні електронні ключі, мають право звернутися до відділу реєстрації платників, що знаходиться на першому поверсі Шосткинської податкової.
Для платників Шостки та Шосткинського району, так також селища Ямпіль і Середина-Буди, дуже корисно і дуже практично те, що в Шостці знаходиться відділ видачі електронних ключів, оскільки по Сумській області їх всього три. Це в місті Сумах, в Конотопі і в місті Шостка.
На сьогоднішній день в Шостці електронними ключами користуються 3113 суб'єктів господарювання.
Платники мають можливість не тільки подавати цю звітність, електронну звітність податкову, але й надавати звітність в пенсійний фонд. А також вони мають право користуватися як електронною поштою, тобто між контрагентами вони мають право відправляти певні договори або ж якісь документи. Також ті платники, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю, вони мають право здійснювати митне декларування.
За словами старшого інспектора, платники самі обирають, в якому вигляді звітувати – в паперовому чи в електронному. Для підприємців, що надають перевагу електронній звітності, особливо для платників єдиного податку, з 1 січня наступного року впроваджуються електронні перевірки.
Уже платник, не чекаючи там, коли прийде інспектор, він надсилає заявку за 10 <clears throat> днів і вже проводиться електронна перевірка по тій звітності, яка надсилається по електронці. А для платників з 1 січня 2015 року це вже платники будуть на общій загальній системі оподаткування, а з 2016 року це вже будуть електронні перевірки для всіх платників.
Наші городяни вже звикли бачити головну новорічну ялинку на площі імені Леніна. Але кілька десятків років тому невеличкі зелені красуні були розташовані у різних місцях Шостки. Прикраси на них були переважно саморобні, але тим не менш святковий настрій дарували дорослим і дітлахам так само, як і сьогодні. 2014 рік центральна ялинка зустріне в ще багатшому вбранні, ніж раніше. Вона поповниться на 150 нових іграшок та на 150 кольорових ліхтариків. Еволюцію святкового дерева відслідковувала Світлана Ковальчук.
Ялинка є найголовнішим символом новорічно-різдвяних свят, який збирає довкола себе і дітей, і дорослих. Шосткинці вже настільки звикли взимку бачити на площі імені Леніна багато вбрану та височенну зелену красуню, що навіть і не пригадають, що кілька десятків років тому святкові деревця розташовувалися у різних місцях нашого міста. За свідченнями старожилів, у 1960-х роках ялинка з заввишки трохи більше 10 метрів була встановлена навпроти вічного вогню, а прикрашали її саморобні іграшки, створені руками школярів.
У 70-х-80-х роках вона перемістилася на площу Жовтневої революції, згадують городяни. На той час вже була своя ялинка і у Куйбишевському мікрорайоні.
Шостинская елка, а возле памятника, тут возле Вечного огня. Но игрушки были стеклянные, настоящие, но невысокая была.
На площади возле Жданова была елочка у нас.
Я помню, допустим, на поселке елка очень красивая возле ДК. Я помню елку здесь красиво, здесь Карла Маркса очень красивые всегда елки. Много игрушек, огоньков.
Помню, я еще маленькая была, стояла там напротив базара, напротив Жданова там.
Гучними заходами у 1989 році Шостка готувалася зустріти 250-ту річницю з дня заснування міста. Тож з цієї нагоди було вирішено встановити першу розбірну ялинку на тому місці, де ми її звикли бачити зараз, на площі імені Леніна. У 1990-х роках вона знову стала живою, а на початку 2000-х повернула той вигляд, що набула у 1989 році. Тоді розбірну конструкцію було оновлено, а висоту новорічної красуні збільшено. З кожним роком її зовнішній вигляд вдосконалювався, і нарешті головна ялинка міста перетворилася на найгарнішу у всій Сумській області. Але на досягнутому керівництво міста не зупиняється, зазначив начальник управління житлово-комунального господарства Віталій Могильний.
Елка у нас высотой 23 метра. В этом году мы еще добавили, чтобы она была гуще, больше патрубков варили. Должна быть она у нас красивее. Горсвет готовит освещение. Добавляем порядка 150 лампочек в сравнении с прошлым годом. Мы должны в сумме получить порядка 600 лампочек. Приблизительно, может быть, будет больше. На сегодня елка одна из самых больших, какую можно увидеть.
Порівняно з минулим роком, цьогоріч наша ялинка збагатиться на 150 нових іграшок, повідомив начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун. Тут і кулі, і бурульки, і гірлянди різноманітних кольорів і розмірів. Але і це ще не все.
Также в этом году попытаемся немножко украсить наше ограждение, которое вокруг елки. На сегодняшний день решено изготовить 24 картинки на фанере со сказочными героями, героями мультфильмов, героями сказок народных.
На сайті Шосткинської міської ради була дана можливість городянам висловити свою думку щодо подальшого вдосконалення зовнішнього вигляду ялинки та території навколо неї. У своїх бажаннях шосткинці себе не обмежували, пропонуючи і ковзанку залити біля дерева, і залучити сюди казкових персонажів, які б кожного дня розважали дітлахів. Втім, більшість людей, опитаних нами на вулицях міста, цілком задоволені і тим оздобленням, яке має новорічна красуня сьогодні.
Мне елка всегда нравится, очень красивая, высокая, большая, игрушек очень много.
Я считаю, что и так достаточно хороша и богатая.
Мы считаем, что нужно ее продвигать, <laughs> нужно делать
Покрасивее, повыше.
Поярче.
Да. Чтобы приманивать много людей.
Чтобы на Новый год было побольше народу, чтобы было посмотреть, красиво было, детям было где поиграться.
По-моему, она у Шостки у нас всегда красивая. И достаточно игрушечек для деток, и детки очень довольны. Сколько приходилось нам бывать, очень довольны детки.
Але всі без винятку городяни схвально сприйняли пропозицію відновити міський конкурс на кращу ялинкову прикрасу, який колись вважався традиційним і заохочував малечу до творчості.
Конечно, любой народ, творчество и прочее, это очень даже хорошо.
Это было бы очень интересно для детей, им бы можно было чем заняться. Это, ну, все-таки интересно.
Это можно для детей по школах проводить, по садиках. Пусть бы мыслили, соображали, <laughs> усовершенствовали и украшали.
До речі, найбільш цікаві іграшки, виготовлені школярами, прикрашатимуть як центральну ялинку, так і дерева, розташовані в мікрорайонах нашого міста, запевнив Ігор Фатун. Тож як зміниться новорічна красуня 2014, можна побачити на урочистій церемонії її відкриття, яка відбудеться в День Святого Миколая, тобто 19 грудня.
А яка погода чекає на жителів Шостки всередині робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. 11 грудня у Шостці буде хмарно. Починаючи з середини дня йтиме сніг, який до вечора стихне. Вдень стовпчики термометрів покажуть 9-10 градусів морозу. Вночі буде мінус 10, мінус 11. Вітер змінних напрямків 3-4 метри за секунду. Як ніхто не виготовить замок без ключа, так і життя не дає проблем без їх вирішення. А черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Беберштейн. Зустрінемося завтра. На все добре.